Любі друзі, я рада вітати вас на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана, канал ПАРА НОТ Парфумерний. Якщо ви любите парфумерію, залишайтеся, будь ласка. Тема сьогодні бюджетна парфумерія. На мій погляд, ця парфумерія варта уваги, хоча я сама собі неодноразово казала, що я більше бюджетну парфумерію купувати не буду. Краще я закумулюю гроші і куплю аромат, який я дуже хочу. Але в житті, в реальному, не виходить так, не завжди виходить, тому що коли ти вже маєш певну кількість парфумів, ну, по-перше, вони досить повільно тоді використовуються у тебе, тому що ти не встигаєш всі парфуми носити. По-друге, якщо ти вже сильно захочеш, ну дуже якийсь дорогий, привабливий тобі аромат, ти можеш продати парфуми, певну кількість парфумів, які ти не носиш, і купити собі, в принципі, будь-який аромат. І тому я вже давно припинила гнатися за кількістю, мені це не цікаво. Але я спостерігаю таке, таке явище, що саме не дуже дорогі аромати, досить бюджетні, вони закінчуються у мене, у мене ну, найчастіше. Тому що, по-перше, вони стоять у мене в ванній кімнаті, я використовую їх як боді-спрей дуже часто, я просто ароматизую повітря навколо себе для того, щоб підняти собі, наприклад, настрій. Я можу ароматизувати рушники в ванній кімнаті або білизну. Ну, тобто парфуми використовуються швидше, тому що ти, ну, тобі не, не шкода ці парфуми використовувати. Тому я помітила, що у мене один флакон, потім інший, потім третій. І так у мене за півроку, напевно, я три флакони от таким чином використала. Звісно, парфуми, про які сьогодні буду розповідати, не з'явилися у мене сьогодні або вчора. Ці парфуми десь за останні сім місяців у мене з'явилися, можливо, більше. І е, деякі на мене, ну, справили враження, і тому я вирішила розповісти, поділитися з вами. І почати я хочу з самого бюджетного аромату в моїй добірці аромат, аромат Ralf Cristoff Tender Charms. Аромат, я так зрозуміла, я сильно не заглиблювалася в цю тему, я так зрозуміла, що цей аромат, він продається в мережі магазинів Єва, але я його купувала на осліп саме тому, що його ціна трохи більше, ніж триста гривень, ну тобто це ну, дуже бюджетно. Дуже гарні, гарні відгуки на нього, і саме на сайті Єва. І я вирішила Ризикнути. Чому? Тому що в мене скінчився мій аромат від Масакі Мацушима Хана. Я розповідала про цей аромат. Це лактонний, такий доглядовий огортаючий аромат, який дуже гарно от саме після душу продовжує тобі оцей самий післясмак доглядовий. Тобто для того, щоб замінити цей флакончик чудовий, я вирішила придбати щось таке, е, якийсь такий парфум, який буде дарувати мені саме післясмак. Це, я хочу, щоб ви зрозуміли правильно, це не означає, що я не користуюся іншими бодіспреями. У мене, до, до, до речі, в ванній кімнаті досить багато саме бодіспреїв, тобто різних фірм, в тому числі і Victoria's Secret. Але не про них я хочу о, наразі розповісти, а саме про аромат, який, на мій погляд, є бюджетною знахідкою. Тому що цей парфум, якщо чесно, я не враховую, звісно, технічні характеристики. Цей парфум настільки мені сподобався, що я не помічаю, можливо, якихось навіть недоліків цього аромату. Звісно, по назві зрозуміло, я вибачаюся, тому що сусіди роблять ремонт. Нехай роблять, і я цьому радію. Наразі дійсно я цьому радію. Сподіваюся, що вам це не завадить. Цей аромат нагадує шанс від Chanel, Chance Tender. Аромат Шанс у мене був, Chance Tender, я його любила, до речі. Я всі шанси свого часу переносила. Цей аромат дещо схожий на Chance Tender, але для мене особисто в ньому відчувається ще щось від Versace Bright Crystal і додали в цю суміш ще краплиночку Kenzo Flower by Kenzo. Всі аромати легендарні, аромати зрозумілі, аромати дуже е, мені були, дуже мені подобалися свого часу. І от цей аромат нагадує одразу три парфуми. Ну, тобто це для мене е, тільки відносно Chance Tender. Чудова суміш для того, щоб покращити собі настрій. Після душу нанести на себе цей парфум. Е, я не можу сказати, що він стійкий. Ні, це не надстійкий парфум, він тримається приблизно як будь-який бодіспрей для тіла. У нього немає надстійкості, можливо, він не дуже голосний, але надзвичайно приємний. А от саме для настрою цей парфум, ну, якщо чесно, просто зайшов в саме серденько.
Наступний аромат, який також стоїть у мене в ванній кімнаті, це аромат від Adolfo Dominguez, це іспанський бренд. Аромат Iris Vanilla. Флакон дуже, до речі, чудовий. Ну, він не виглядає дешево. Це також досить бюджетний аромат, він коштує десь в межах тисячі гривень, він у мене досить давно. Я все збиралася зняти відео на цей аромат. Аромат доглядовий, аромат трохи пудровий, така ірисова пудра, також дуже-дуже приємний. Чи повторюю я цей аромат? Не знаю, напевно, ні. Можливо, хотіла би познайомитися з іншими ароматами цього бренду. Але ну, я не пошкодувала, звісно, що купила цей аромат, от саме ірис і ваніль, тому що і ваніль, і ірис я люблю. І ну, рада знайомству, ну, хоча, в принципі, якщо він десь по ще більш бюджетній вартості мені попадеться, тому, можливо, я і буду повторювати цей аромат. Наступний аромат – це Emotion від бренду Weil. Оцей пудровий чудовий парфум з'явився у мене саме тому, що в мене вже є два аромати цього бренду. Я розповідала про них, тому я дуже довго не буду зупинятися на них. Аромат Сукі, така, звісно, цікава назва. Аромат, який е, обговорювали дуже багато блогерів, по-перше. По-друге, цей аромат дійсно, ну, вартий уваги. І я, якщо чесно, не розумію, чому такий поважний бренд, який, до речі, він починається десь в тридцятих роках минулого сторіччя. Тобто це, цей бренд з історією, а у нього ну дуже бюджетна парфумерія. Це нішеве звучання за дуже-дуже малі гроші. Цей аромат, до речі, дешевший, ніж аромат від Адольфо Домінго. Тобто це дійсно дуже бюджетний парфум. І е, я думаю, що багато поціновувачів знають, про що цей аромат. Це гурманіка, але гурманіка з нішевим звучанням. Це пряний, пряний аромат, це пряні е, пахощі, пряні спеції, це сухофрукти, такі трохи задимлені. І, і так, це гурманіка, але ця гурманіка так, дуже така східна і у неї нішеве звучання. І от саме коли я придбала аромат Суки, я була вражена, звісно, я одразу ж зацікавилася іншими ароматами цього бренду, і Greedy Essence був наступний аромат, який мене також вразив, і цей аромат я ношу частіше, тому що мені по після смаку все ж таки, ну, ближче ця така жіночна чуттєва тема. Е, і це просто неймовірний аромат е, п'янкої, такого п'янкого жасмину, неіндольного, зовсім не індольного, аромат помадної троянди, чуттєвого півон, чуттєвої півонії, аромат, е, так, є свіжа якась така нота яблука, і в ароматі є уд, але він настільки делікатний, що він просто, ну, надає глибини цьому аромату і привабливості, і загадковості. Аромат тримається цілий день. Я дуже люблю поєднувати цей аромат з, біль... з, там, з молекулою, там, з іншими якимись парфумами. У мене є свої улюбленці. Якщо б на сліпих затестах я почула ці аромати, я б от, аромат Сукі, я б вирішила, що це щось від Serge Lutens або Tom Ford. А аромат Gritty Essence я б сплутала, напевно, з Мансера чи, ман... чи ароматом Монталь. Ну, тобто, ви розумієте, що троянда трохи схожа на троянду в ароматах Мансера або Монталь. Ну, тобто, це, на мій погляд, дуже достойне звучання за невеличкі, зовсім невеликі гроші. І дивлячись на два попередніх неймовірних аромати, я придбала, звісно, аромат Emotion. Я очікувала, звісно, чогось іншого. Я не можу сказати, що це розчарування. Якості, технічні характеристики аромату дуже високі. Аромат дійсно стійкий і класний, але цей аромат досить сильно нагадує For Her від Нарциса Родрігес. Я намагалася полюбити аромат For Her, але все ж таки на моїй шкірі мені не подобається цей аромат, він якось окислювався, гірчив. Цей аромат не такий все ж таки наполегливий і не такий, напевно, яскравий, але також, ну, звісно, це аромат точно про мускус і мускусні квіти. Я не буду позбавлятися цього аромату. Вирішила так, що якщо до мене все ж таки вирішили повернутися ці мускусні квіти. Наступний аромат, про який я хочу розповісти, це Floratta Love Flowers від бренду Boticario. Про цей бренд я чула і давно хотіла познайомитися з ароматом цього бренду. Чудовий флакон. Тут такі три де квіти. Можливо, тому що аромат прийшов з дороги. І оці всі квіти, а тут дуже гарний букет, вони чомусь дуже-дуже якось жорстко звучали і, ну, на мені гарно не розкрилися. Тут і троянда, і магнолія, і фрезія, і сандал. І от саме тому я якось намалювала, що це буде просто, ну, щось неймовірне. Але, можливо, тому що в ароматі є кашмиран, от якась така, знаєте, шершавість в цьому ароматі і жорсткість. Це Дійсно, спочатку так воно і було. Аромат якісний, аромат такий в міру яскравий, він, в ньому є і свіжість, і солодкість, і жіночність, але от мені заважала якась така ем, шершава нота, ну, можливо, так кашмиран. Я чомусь думала, що в ароматі є пачулі, і от вони якісь такі шершаві і трохи м- підшкрябують цей аромат. І він стояв у мене у ванній кімнаті, і одного дня, ну, кілька місяців він стояв, і, і одного дня я вирішила нанести його на чисті рушники. І я потім зайшла у ванну кімнату за кілька хвилин, і я просто відчула неймовірний аромат, от саме без яких, яких-то дратуючих нот. Ну, тобто, прекрасний аромат квітів, неймовірних. І я зрозуміла, що це аромат, який, напевно, відстоявся, заспокоївся і все стало на свої місця. Наступний аромат Pear Passion від Paris Corner. Ну, звісно, по флакону можна одразу зрозуміти, що це арабський парфум. І цей парфум я придбала тільки по відгукам, тому що дуже багато і англомовних блогерів, до речі, розповідали про цей неймовірний аромат. Це аромат, який, ну, дійсно дуже приємно тримати в руках. Хочу сказати, що флакон, ну, дійсно це естетичне задоволення. Він виглядає, знаєте, такий як ретро, ретро-флакон, в якому знаходиться, ну, неймовірно позитивний аромат. Звісно, я чула відгуки, що це дороге звучання груші. Ну, для мене це не дороге звучання груші, це неймовірно позитивне звучання груші. В цьому ароматі груша, вона дюшесна, вона з бульбашками. Це дійсно аромат про яблуко і про грушу, про зелену, про зелене яблуко свіже і карамельну дюшесну грушу. Він так і пахне. Я не, не відчуваю в ньому якоїсь такої занадто хімозності великої, я не відчуваю в ньому нічого неприємного, на щастя. Це дійсно позитивний, такий бульбашковий, дюшесний аромат, надзвичайно приємний і позитивний, але не чекайте від нього не, ні, глиб, ні глибини, ні якогось там нішевого звучання. Цього немає. Свою функцію він виконує, так, дійсно, але і я дуже задоволена, що я його купила. Він коштує в межах тисячі гривень. Якщо ви знайдете його дешевше, Це дуже добре буде, тому що, ну, якщо чесно, його дуже швидко розкупають, якщо він з'являється, одразу, майже одразу зникає. Ну, я встигла купити. І цей аромат, в принципі, також він для настрою, для нанесення на, на тіло як бодіспрей. Чудовий аромат. У нього, до речі, не дуже така вже і мала стійкість, стійкість середня у цього аромату. Це просто позитив у флаконі. Ну, принаймні, ви знаєте, він не видає нічого неприємного. І це, і це вже немало. Останній на сьогодні аромат, аромат, який я вирішила все ж таки показати вам в пакуванні. Аромат Taj два від бренду Fragrance World, арабський бренд. І цей аромат популярний саме тому, що вважають, що це один із найкращих дюпів чи клонів аромату Blue Talisman від Ex Nihilo. За цим парфумом я спостерігала, тобто він також дуже швидко зникає, просто його миттєво розкупають. Це аромат дорожчий за всі попередні аромати. Ну, ви розумієте, чому дорожчий? От саме тому, що він схожий на дуже дорогий парфум і популярний трендовий парфум Blue Talisman. Чесно кажучи, я не є великим шанувальником аромату Blue Talisman. Я взяла собі три мілілітри аромату Blue Talisman, я його відносила і вирішила, що брати я собі не буду. Але все ж таки не дуже висока вартість аромату Taj два і е, відгуки про те, що цей аромат навіть кращий, навіть не такий, можливо, яскраво о, такий свіжий. В цьому ароматі є якась фруктова м'якість. Я все ж таки вирішила, що е, нехай буде у мене аромат подібний, тому що, ну, по відгуках у аромата дуже гарна якість повинна бути. Як я відчуваю цей аромат? Звісно, це мої враження. Е, аромат чайний. Це аромат білого чаю, в якому є шавлія, кардамон, якісь такі м'які прянощі, м'які спеції, не агресивні. Нічого такого солодкого в цьому ароматі я не відчуваю, і я не відчуваю нічого фруктового. Ну, якщо тільки в чай додати, можливо, там шматочки якихось фруктів, але от сказати, що це фруктовий аромат, не можна. Для мене цей аромат чайний. Я, на щастя, не відчуваю в ароматі ніяких адів, тобто ніякої амбри деревини я не відчуваю.
Це свіжий, прохолодний чайний аромат, який дещо нагадує. І, е, на жаль, я не можу сказати, що це дев'яносто відсотків аромат схожий на Blue Talisman. Так, схожість є, але все ж таки цей аромат має своє обличчя, дещо схожий, але я цьому дуже-дуже рада. Я не можу порівняти ці аромати наразі один з одним, тому що від, від Леванту я давно відносила, я тільки можу по своїм відчуттям сказати, що цей аромат не такий яскравий, не такий наполегливий. В цьому ароматі я не відчуваю амбродеревинних ніяких нот. В цьому ароматі є, ну, скажімо так, вайб Blue Talisman, але сказати, що це клон, я не можу. Ну, принаймні, по своїм відчуттям. І що найголовніше, цей аромат не одеколонить на мені і не уходить в барбершоп, тобто у нього не з'являються такі чоловічі ноти, милкуваті, притаманні от саме барбершопам або засобом для гоління. Ну ось і все, що я хотіла вам на сьогодні розповісти. Я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь каналом ПАРА НОТ. Любі друзі, тримаємося, любимо Україну, допомагаємо, віримо, йдемо до перемоги. Ніколи, ніколи не сумнівайтеся в те, що все буде Україна. До зустрічі на каналі ПАРА НОТ.